Перший, тому що завжди оперативно та швидше за інших. Перший, тому що завжди актуально та на гребні новинної хвилі. Перший, тому що якісно, достовірно та всебічно. Перший, тому що завжди швидко з будь-якої точки міста довжиною в життя. Все це про перший міський телеканал, який вже 8 років мовить у залізному серці України Кривому Розі. Ми ті, хто 24 на 7, 365 днів на рік тримаємо телеглядачів в курсі подій. У снігопад, під дощем, пекельну жару біля палаючих будинків, моторошних автотрощ та на місцях ворожих прильотів. Перші, тому що завжди в прямому етері з найсвіжішими новинами, останніми трендами та найцікавішими гостями. Ми – це створення контенту з-під ножа, як випуски новин, так і студійних програм. Це головна фішка команди телеканалу «Завжди наживо». Перший міський не тільки про локальні новини, наш глядач в курсі всього, що відбувається в регіоні. Політика, війна, кримінал, медицина, освіта, державні послуги, виплати. Ми усюди, де цікава тема для репортажів з місця подій та прямих включень. Ми навіть там, де не ступала нога цивільного українця на передовій під час обстрілів на деокупованих територіях. І все задля того, аби показати криворіжцям реальну картину фронтової буденності та життя в окопах. Головна мета телеканалу – аби вся Україна знала в обличчя тих, хто кожного дня ризикує найголовнішим за незалежність батьківщини, а також тих, хто від початку повномасштабного вторгнення став надійним тилом для наших незламних. Знати кожного та кожну, адже на війні відсутні гендерні стереотипи. Тому усі ці мовлення з'явилися такі спецпроєкти, як «Захисники і захисниці», «В бій ідуть жінки», ЗСУ нескорені та незламні та «В коханні до перемоги». На будь-який вік та смак, саме так можна охарактеризувати контент телеканалу. Тут малеча може поринути у казку разом з Мапік-шоу, підлітки дізнатися про спортивні можливості для себе під час інтерв'ю «Спортивне місто», молодь провести гарно суботній вечір у компанії коміків з стендап-шоу, футболістів під час «Кривбас Ньюс», розгадати загадки рідного міста у Бліцап та почути, що знають про Кривий Ріг в інших містах країни. Ну і куди ж без надірваних від сміху животів від шоу «Як там справи в Оркостані?». Дорослі можуть отримати корисні поради під час перегляду проєктів «Військове право», «Перша домедична допомога» та «Психологи кажуть». А от люди елегантного віку відповіді на актуальні для них питання знайдуть у програмі «Пенсіонер та теледоктор». Ми збираємо цілі родини біля телевізорів під час кулінарного та ранкового шоу, адже у цих програмах цікаве знайдеться для кожного. Також для тих, хто прагне розібратися в темі від А до Я, ми пропонуємо додатково до випуску новин проєкт «Прайм-тайм», де ведучі разом з експертами більш детально та ретельно розбирають найгарячіші питання дня.
Перший міський можна не тільки дивитися, а й чути за кермом авто, адже ми співпрацюємо з радіокомпаніями міста та вже створили унікальний проєкт «Дві калорії», який дійсно допомагає схуднути та тримати себе у формі. Так ми проникли в усі сфери життя містян. Разом з нами вони зростають, розвиваються, мріють, посміхаються, переживають та стають кращою версією себе. А ми завдяки їм рухаємося вперед, удосконалюємося та заряджаємося енергією для цілодобової праці.